Коля, ну не відставайте від мене, давай скоріше.
Та біжу, біжу, я ж не такий швид... я ж не такий швидкий. Аж нога болить уже.
Це ж амбар. Ой.
А якщо, не дай Бог, він упав, ілі поламав щось.
Ну і що ж тоді могло тут статися в цьому ангарі?
Я сподіваюся, все добре.
Ну, давай.
Артем!
Артем, де ти? О. Боже, які тут.
О!
Фух.
Налякав.
Ти як, Артема, що сталося?
А що з вами?
Ну, ти зробив постріл з сигнальним пістолетом, і тільки ти це міг зробити, і ми ось тут, перед тобою.
Ми були на електростанції і побачили, що сигнальна ракета прилетіла до нас. Ну, єдиний, хто міг в селі це зробити, це ти.
А, та все в мене гаразд. Просто я вирішив е, перевірити сигнальний постріл і все.
Ох.
Фух. Ти серйозно чи що?
Та тихо тобі, Коля. Цей пістолет справді нам може хоч колись, ну, пригодитися, але краще, щоб він нам ніколи не пригодився.
Е,
Угу. Ладно, все, відійшли. Ну, що я вам тоді можу сказати? М-м, давайте тоді спускатися, бо від такого ехо, як ми кричали з Колі, поки бігли сюди, а я думаю, нас було чутно і за кілометр звідси.
Да, я з тобою згоден.
Ходімо тоді до хатини та підіб'ємо підсумки, що взагалі ми маємо.
Ти, от, Артем, ти розумієш, що ти нас дуже сильно налякав. Ми могли, не дай Бог, ми подумали, не дай Бог, може ти поранений, або тебе вкусили, не дай Бог. Ту-ту-тьфу. Не дай Боже.
нічого, зі мною би не сталось би.
Ну ти нам, ну, ти нам нервишки, звісно, потріпав.
Так, ну, ми наче в зборі. Отже, що ми маємо на даний момент?
Є таке.
М-м, з міста нам не надходить електроенергія, в цьому ми вже впевнились на всі сто відсотків.
Угу.
Е, полагодити генератор нам також не вдалося, відновити електромережу, ну, тим самим не вдалося. Е, ну і Коля чуть не отримав інфаркт.
Боже, додуматися до такого, ну.
Ладно, проїхали. Ах, хорошо, добре. Що ми маємо в результаті обслідування ангару? Ми розуміємо, що на початку апокаліпсису і цієї всієї катастрофи тут у селі було, м'яко кажучи, не дуже. Тобі ж і люди хотіли спастися, забравшись на горище ангару, але з часом, я так поняв, зомбі пробили їхню оборону, і вони, ну, я так поняв, погибли.
Ну, ну, дивлячись на це все, так, але ти гадаєш, що влада посилила, посилала взагалі сюди рятівні групи?
Я думаю, що так. Ну, не можуть же вони покинути скіль... стільки людей просто так.
Хм. Ну,
М. Ну, скажімо так, я згоден з Артемом, тому що видно, що в селі було дуже багато м, потерпілих від е, катастрофи, ну, вірусу цього всього. Но я, кстати, замітив, що ні одного, наприклад, поліцейського, е, військового, навіть, наприклад, наприклад, ну, обичного такого спец, е, скажімо так, бійця не було. Вообще. Я так зрозумів, що вони самі захищались від цих тварей.
ну, тоді ця теорія так, дійсно має право на існування.
Ну, тоді ми можемо вирушати завтра в село у бік міста?
Та зачекайте, ну куди ти так с- поспішаєш? Нічого гарного з цього не вийде, все одно. Ми ще не перевірили дві хатини та млин на горі.
Млин?
Точно, млин. Там ще півгори засіяно пшеницею.
Во.
Можна, можна набрати запаси на приготовку хліба.
Давайте переміримо це село вже до кінця. Та й розійдемося, ну, тоді ви йдете до хатини, я йду до цього, цього млину. Ну і я сподіваюся, ви знайдете хоча б один рюкзак.
А, а ви знаєте, у яку сторону нам потрібно?
Ну, знаю тільки я. Е, Ми підемо по дорозі з села Чукове в сторону Івени. Поясню. Коли я приїжджав сюди на канікули літні, батьки часто були зайняті, і мені доводилося приїжджати на автобусі. Тобто ж вони мене не привозили, тому що робота, корпоративи, там, ну, коротше, багато роботи накинулось на їхні плечі. До Чукова є інша дорога через поле, але я не знаю про неї. Чесно, навіть не знаю, де вона. Ми підемо по тій дорозі, яку я знаю. Я багато раз по ній ходив, гуляв з друзями. Ну, чесно, я її дуже знаю. Ця дорога дуже... Ця дорога буде довшою, чим, чим інша. Але ми можемо десь знайти транспорт, по дорозі точно буде сто відсотків якась е, А З С, тобто автозаправна станція.
Ну, було б гарно.
Ну, тоді поступимо так. М, зараз десь обід, якщо дивитися по сонцю, і зараз пішов дощ.
Зараз два часа дня.
Ну, так сказав, ну, приблизно десь так я і сказав. Ми знову розділяємося на групи, але тепер буде кожен сам. Я піду до млина, ви підете в одну із двох хатинок. Ну, то есть Артем в один, Коля в другий.
Я тоді піду в, до мера.
Але давайте в цей раз без жартів.
То договорились?
Згоден.
Якщо що станеться, то Артем, роби сигнальний постріл. Я з млина побачу сто відсотків, а якщо що, то кричи Коля, я думаю, він почує. В хатини дуже тонкі, то ви почуєте одне одного. Ну, а я, якщо що, побачу щось.
Я ти... Якщо щось мене станеться, то тоді я вистрільну з пістолета.
Домовились? Тоді до роботи, хлопці. Так, подивимося, що тут у нас може бути. Сподіваюся, моїм хлопцям пощастить більше, чим мені. Цікаво, що ж може бути тут? М, досить млин навіть досить у гарному стані. Пшенич... Пшенівка, млин, вау. Так, а ну, не заперто. Так, драбина прям не внушає довіри. Ну, обережно. Цікаво, що ж може бути на верхній частині млина, окрім його механізму? Або сміття. Дежавю прям якесь. Ой. Ну що, що, ну скриню я точно тут не очікував знайти. Справді на, скри... на самому верхньому етажі скриня? Хм. І що ж в неї? Навіщо взагалі якась скриня на верхньому... А, ну, якщо тільки не для сторожу, який тут знаход... Патру... Ммм, вкусняшка. Ого, а цього я точно не очікував тут знайти. Знову я знайшов якийсь чудний амулет. Хм. Але коли я сражався проти зомбі, він у мене випав з кишені і загубився. Хм. А ще тут мав... Мгм.
Цікаво, цікаво, цікаво. Да, то я профукав, а тепер у мене цей другий. Хм. Да, сонце скоро сіда, потрібно збиратися. Добре. Сподіваюся, що у Колі все краще, чим у мене.
Так, з хлопцями ми розійшлися, вони пішли в другі будинки. Зайду я в цей будинок. Так, вулиця Носівка, дім два. Тут раніше жила тітка Марія. Блін. Може отак? Ні. Ладно. Спробую так. Хм, покинута хатина зовсім покинута. Гадаю, тут нічого корисного не буде. Ну, я надіюсь, може якийсь рюкзак або їжа, не знаю. Я, я думаю, вона зовсім тут нічого не залишила. Так. Її кімната. Що тут? Сміття, павутина. Ну, як обично. Тут м, набір для шиття, для вишивання. Вона любила вишивати. Так, а ну. За павутини. Оп. О! Мішечок. О, ну, теж непогано. Добре. Ах, вона раніше мене кормила своїм борщиком. Жалко.
Повинно бути це. Дім номер один. О, треба знайти тут у хатинці міцний матеріал, щоб можна м- було шити рюкзак. О, а може мені е, взагалі вдасться знайти якийсь старий рю- рюкзак в цьому непотребі.
Да. Думав знайти рюкзак, але знайшов мішечок. Ну, нічого. Теж непогано. Так, де? Артем!
О!
О! Привіт, ну що?
А, сьогодні мені досить непогано фартить, Коля.
О, а ну. Розказуй, що ти, що ти знайшов?
А, ну що, е, я знайшов корисне. Так, ти не повіриш, але я знайшов у старій шух- шухлядці а, старий портфель.
Угу. Угу.
Он, дивись, який.
Ого! Да. Його б таке зашити, бо в ньому багато дірок.
Ну,
Таке чувство, ніби по ньому пройшлися пару свинцевих пуль. Ну, нічого. Заши, заш'єм.
а в тебе що?
Так. Та я знайшов мішечок маленький. Ну, туди що, можна закинути їжу, там, наприклад, ще щось. Ну, таке. Мені не дуже вез- повезло.
М, Сумніваюсь, що у Влада щось є цікаве.
<clears throat> Це точно. Ну що, що до нього?
Пішли.
Блін, так довго вже. О. О, Влад.
О, хлопці, ви вже тут.
А, так, ми десь хвилин п'ять тому прийшли.
Ну що, Влад, що знайшов?
Хе, так. <laughs> Досить цікаве дещо знайшов.
Ну, давай, розказуй.
Е, я тут е, розраховував на те, що знайду там тільки сміття, але на горищі млина я знайшов сундук.
Скриню.
Ого.
На горищі млина? Навіщо комусь потрібна скриня на горищі млина? Кому це вигодно?
Та, а що ти знайшов у скрині?
Амулет.
Знову ці амулет.
Ох, мені це вже подобається.
Да. Ну, как-то так. Я теж подумав, е, що це Коля якась маячня, але.
Ой.
На, за... на жаль, у нас вже була скрижаль. Ах, то я, знаєш, уже й не дивуюся, що це якийсь амулет.
І то правда. Ну ти, на... ну ти ще сказав, що ти знайшов мапу.
Він нічого за це не сказав.
Я мапу? Ні, ми тільки говорили про мапу, те, що ми знаємо, куди приблизно йти.
А, ну тоді вибачаюсь, бо може не виспався. Було таке. <clears throat>
Так.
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 м,
М, Що тоді? Завтра вирушаємо у наступне село.
І в яке?
Да, Бутанів, Бутанівка.
Бутанівка?
Так, а що ти щось знаєш про це?
Так, чув про це село, але там прям нічого такого. Обичне село, де пасили скот, вирощували пшеницю, торгово, торгували, торгували хлібом.
А... Ну, просто по Артему я зрозумів, що він знає це село. Ні?
М. Так. На жаль, чув.
А чому, на жаль?
Та тому що це містичне село.
Ну, ой, місце.
І
О, у нас амулети, це місце фігня.
М, Нам, а Люциуса, як він, блін, там.
Не
Ой, я зав... я завоював скрижаль, все, я стану владикою світу. Фу, аж тошнить.
Ні, не в цьому діло. Е, там постійно від відбувається якась маячня. Ну м, ще коли був Люциус, мій брат, ми їздили у це село. І там було багато, багато всяких кристалів. Якісь надписи чудні, шамани у своїх мантіях.
Кристалів.
Короче, маячня.
Да.
І я просто рахую, що це все, що я бачив, це, ну не те, що я б хотів би.
Добре, тоді зробимо так. Завтра якраз і перевіримо. Все-таки через Ботанівку йде е, дорога, чи навіть не дорога, а тра, скажімо так, тра, ну, вже тропа, да, йде в сторону траси до Івени.
Тропа. Ну, це я сподіваюся, ми на цю дорогу і будемо розраховувати, тому що е, я відчуваю, що Бутанівка — це передостаннє місце нашої зупинки, і наступна зупинка це вже буде Івена.
Хм. Ну, добре, тоді давайте я предлагаю випити гарячого чаю і лягати спати.
Добре, давай тоді заваримо чаю та будемо дійсно лягати спати, то завтра рано прокидатися та збирати речі і в дорогу.
Згоден з тобою, Влад, згоден.
Згоден, Артем?
М, згоден, тоді пі М, <unintelligible>
Давай, Коля, ти по чаю, а я поки з Деном посижу, просто почекаємо з тебе.
Добре, добре.